Украина займає перше місце в Європі за площею внутрішніх водойм та має хороші перспективи розвитку рибної галузі. Та в аграрному секторі ця галузь чи не найгірша і потребує багатьох реформ.
На сьогоднішній день, сьогоднішній день насправді достатньо багато проблем в галузі. І, ну, якщо вичленити основні, це ну, велика зарегульованість багатьох процесів. Глобально, якщо взяти, відокремити, то це, наприклад, зараз дуже тяжко отримати в оренду ставки. Чому? Тому що необхідно пройти багато етапів, отримати багато погоджень, підписів, це створює свої якісь там корупційні схеми. Це перше питання. Також в нас велике питання було – це виділення квот на промисловий вилов риби. Там була, ну, було багато проблемних питань. В першу чергу це корупція, значний рівень корупції, непрозорі схеми.
Які ж саме зміни хочуть запровадити в рибоохороні та на які результати очікують?
Така не менш важлива проблема – це все ж таки, е, е, якщо брати, наприклад, ситуацію, яка в нас відбувалася і, в принципі, ще частково відбувається, то наші рибінспектори, вони в стереотипі в пам'яті людей заклалися як люди, які приходять з таким з вимогою «дайте мені гроші», да, особливо це коли спілкуєшся з промисловиками, вони на цьому наголошують. Тобто страшна корупція. В першу чергу, що спонукало до цієї корупції, це низький, надзвичайно низький рівень заробітної плати. На створення рибного патруля нас надихнула реформа в органах ем ве ес. Ми бачимо ефективність роботи нової поліції. Рівень довіри на сьогоднішній день до поліції досить високий, і особисто в мене також. І, в принципі, вони вже пройшли цей шлях, вони знають, які проблеми в процесі виникали, як вони їх вирішували, вони готові, вони готові ділитися з нами своїм досвідом. В принципі, вони це і роблять. Дуже велике дякуємо їм за те, що вони допомагають нам. От, відповідно, що ми хочемо реалізувати? Тобто, ми плануємо набрати, в першу чергу оголосити конкурс, і щоб на цей конкурс мали можливість прийти всі бажаючі. Тобто, звичайно, у нас будуть певні вимоги от, до нових рибінспекторів, які будуть працювати в рибному патрулі. І е, після того, коли пройде конкурс, ці рибінспе-, майбутні рибінспектори будуть проходити навчання. Зараз якраз ми ведемо підготовку, е, готуємо програму навчання. От, це буде така скорочена програма, я думаю, вона буде десь по обсягу займати близько місяця. От, після чого буде проводитися, як я вже казав раніше, проводитися атестація, і в, Будуть мати змогу прийти тільки ті е, рибінспектори, які ми будемо дійсно бачити, що в них є бажання працювати, що вони зможуть ефективно виконувати цю роботу і ті обов'язки, які на них будуть покладатися. Звичайно, ми будемо досить сильно питати про результати, і ну, ми впевнені, що в нас вийде, що дійсно зможуть прийти ті люди, яким не байдужа доля України, не байдужа доля рибної галузі. Очікуємо, що ми зможемо побороти в першу чергу, максимально зменшити кількість браконьєрів на водоймах. Ми зможемо ефективно контролювати роботу промисловиків на водоймах, тому що дуже часто є проблемою те, що є зловживання зі сторони промислових підприємств, які займаються виловом риби, зловживання там з використанням заборонених знарядь лову там, і тому подібних речей. От. Я думаю, що в принципі рибінспектори, ну, це, ця професія стане такою, якщо кажучи на російською, востребованою.
Так, звичайно, все колись потребує певних реформ. Та чи дійсно не справлялась своїм професійним завданням поки що дієва рибоохорона?
Реформи потрібні в рибній галузі. У нас коллектив неплохой, скажем так, специалисты в галузі имеют освіту таку, як треба, сугубо по специальности. В принципе, справляемся. Квалификационный уровень всех сотрудников довольно высокий.
Поспілкувались ми з самими рибалками, щоб дізнатись, як вони оцінюють роботу нинішньої рибінспекції.
Я затрудняюсь сказать, будет ли от этого толк, от этого рыбного патруля. Если они будут выполнять обязанности, выполнять обязанности добросовестно, то да. Если, как всегда, трудно сказать, как оно будет.
Инспекторов я вообще никогда не видел, честно говоря. Так возле инспекции люди стоят и браконьерят. Надо навести порядок, надо инспекторов поставить из рыбаков, тогда это будет э, порядок.
Ще однією новиною, яка спричинила неабиякий галас серед рибалок, це інформація від Держрибагентства про можливу платну рибалку. Чи перейде слово до діла? Далі в сюжеті.
Справа в тому, що існує така практика в європейських державах. Там дійсно є платне рибальство, тобто людина платить гроші і розуміє, що на водоймах вона там зможе виловити, спокійно піти і порибалити, і дійсно там буде кльов і улов. От. Що стосовно цієї ситуації, яка в нас, то чому вона виникла взагалі, звідки ця інформація пішла? Були звернення громадських організацій, рибалок, спортсменів, рибалок-любителів, які нам пропонували от таку ініціативу. Але, виходячи з наших сьогоднішніх реалій, в першу чергу нам потрібно побороти браконьєрство, для того, щоб ця риба, якщо ми зараз візьмемо, будемо використовувати, якби брати плату і зариблювати водойми, то ми маємо ризики, що цю рибу будуть виловлювати браконьєри. Тому це питання, ну, точно не на часі.
Хоч про фактичне запровадження такої реформи поки мови йти не може, та як би поставились до таких змін самі рибалки.
Ну, это абсолютно ненормально, конечно. Ну, потому что из простого рыбака, который поймает там максимум килограмм рыбы, максимум килограмм рыбы, э, брать еще деньги. И рыбу он ловит не промышленную, а какую-то мелочь, какую-то там окуньков, каких-то там плотвичек, которые вообще не являются, можно так сказать, да?
Треба спочатку порядок, щоб був кругом, а потім вже казати о платній рибалці. Поки на воді порядка не буде, толку не буде.